Так, представляємо нашу гостю.
Сідаємо і, і почнемо.
Вероніка Вовчук, королева світу дві тисячі дев'ять. Веронічка, я одразу хочу сказати, що плаття дуже знайоме. Це часом не моя подружка Інна Черняк тобі шила. Це від Юнони, так?
Звичайно. Ви
Так,
Дуже красиво.
вгадали, я знала, що ви догадаєтесь.
ти нам, нам розказуй, будь ласка, одразу, що то за такий конкурс, що це за такий титул, тому що я такого не, ну, може і знаю, але не знаю. Королева світу. Це,
Королева.
Ну, королева.
це як? Це ж круто.
Правильно, він проводився в Берліні. Е, Там була сорок, е, сорок одна дівчина, ну, сорок одна учасниця з різних куточків світу. Тобто дуже цікаво було з ними спілкуватися, оскільки вони всі на різних мовах зовсім.
А ти англійською?
Так, тобто, да, мені знання англійської допомогло з ними спілкуватися.
Нормально спілкуєшся вільно? Слухай, як ти потрапила взагалі на цей конкурс? Щоб стати, поїхати на світовий конкурс, тобто королева світу, що ти виграла до того?
Е, Ну, відбірний конкурс в Україні.
Який?
Відбірний конкурс в Україні.
Де це відбувалося?
А де відбувалося?
Хто проводив?
Як? Бо, бо, бо ну, там Міс Україна знає, Міс Україна Всесвіт знаємо, а Міс Королева, ну, ну, ну дійсно не знаємо.
Королева світу України.
Ага.
Тобто, але конкурс проводився е, у вигляді кастингу, оскільки з епідемією грипу.
Угу.
Угу.
Не відбулося самого пе- перформансу, так?
Тобто, так, це було інтернет-голосування.
Інтернет-голосування, тобто за фотками вибрали тебе, в принципі.
Так.
Прикольно, але, але я вам скажу направду, що один з тих випадків, коли дівчина настільки фотогенічна і красива і в житті, і на фотках. Це, м, це тобі комплімент був ще.
Слухай, а така, така молоденька,
Та, молоденька.
Веронічка.
Скільки років тобі?
я, я, я думав, що
дев'ятнадцять.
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 дев'ятнадцять, а я думав, що менше. Але потім дивлюся, третій курс, та, університет Шевченка. І хто ти будеш?
Міжнародні економічні відносини закінчу.
Точно?
Точно.
Чи вийдеш заміж за олігарха?
Ні. Ні.
Кажи.
Ні.
Та що, а що погано вийти заміж за олігарха? Веронічка, які обов'язки тебе, у тебе, у королеви цьогоріч?
А простим пацанам. Слюсар, столір, що ні?
Е, Цього року вже запросили на е, м, присутствие на Формулі один, е, також на нагородження Оскару, що відбудеться так в Голлівуді.
На Оскар поїдеш? Круто.
Е, Ну і зараз розглядаються е, умови контрактів. Там вже е, як підпишемо,
Лінічка, не
Ну, ну ти...
підпишемо.
підписуй ні з ким контракти, я тебе прошу, я знаю цю тему. Це така кабала, ти що?
Ні-ні-ні, не слухай його, нехай юристи перевірять. Скажи, а там якісь там місії, будеш їздити, може, в Африку, там до, до бідних дітей, щось таке в тебе є?
Ну, звичайно.
Звичайно.
Усиновиш, може, п'ять років.
Пофоткаєш трохи.
<laughs> Найближчим часом куди?
Ну, зараз поки що не знаю.
Ще не знаєш?
Якщо чесно, ні.
А коли це все відбулося? Нещодавно, так?
Так, третього грудня.
третього грудня. Дивіться, яка, яка принцеса прийшла до нас? Ну, яку принцесу королеву обізвали?
Слухай, це, це, це ж було в Берліні, та в Німеччині, та, і німці ж були на, на цьому, як воно, на
Да.
На рогах.
прес-конференції.
<laughs> На рогах.
Тобто ти давала прес-конференцію як міс, та, сві-, королева світу.
Так.
І що вони тебе, ті німці, питалися? От що їм цікаво почути від українки, яка перемогла в конкурсі?
Ну, взагалі, ну, якби просто питали про інтереси, як, як взагалі нашій державі, моє хобі.
Твої хобі?
А що, що про державу питалися? Бо я та німців це ж страшно.
Про Чорнобиль питалися?
Ні, ну взагалі, яка в нас навіть політичну ситуацію затрогували.
Щось відповідала?
Тобто,
Ти казала, що будеш голосувати за Ольгу Фреймут?
звичайно.
А як же?
Ти за секс після шлюбу?
Так, так. А в тебе корона в нас справжня, можна подивитися?
Можна.
Це що?
Знімай корону, бо у нас Оля і Саша люблять міряти корони.
Це,
Бо Саша принц, а Оля король- королевна.
це цирконій, діаманти чи що це за каміння?
А я пролетаріат, який скидає монархів.
Ой, якби ж це були діаманти, то знаєте.
То вона б не доїхала до, до нас навіть, навіть власною машиною.
Теж Інна Черняк робила, ні?
Ти, Веронічка, скажи, і є в тебе
Ні, це...
Це в Берліні подарували.
хлопчик якийсь уже? З кимось цілуєшся?
Ну, є у мене хлопчик.
Є хлопчик?
Є.
Такий серйозний якийсь чи, чи студент?
Серйозний.
Серйозний? А, ну то все, вже не, не інтересно.
Оля, тобі пасує, до речі. Це в Берліні, да, подарували цю корону тобі?
Так.
Угу. А ще що? А яка винагорода була?
Все подобається?
Грошова якась?
Е, ні. Це просто контракти.
Ні?
Тобто робота, контракти, це є нагороди.
Чим взяла ти тих, тих всіх?
А там...
От сорок одна представниця, і тут ти виграла.
Я хрюкнула в якийсь момент.
Не знаю, вам видніше.
Ні, ну то ж ти гарна дівчинка і балакуча, і все в тебе гаразд з, з ну, все, все склалося, пазл, пазл склався.
Ти що питаєш?
Але там ж так само якісь, може щось ти таке зробила, там вичудила, може розсмішила когось, може просто вийшла, грюкнула кулаком по столу, сказала «Я!»
Тихо.
Ні, ну я просто, як всі дівчата, виконувала е, от план, як в нас там мало все проходити, якби нічого особливого.
Угу.
Ха...
Ну, навіть не встигла
Ні.
Ніяк не відрізнялось, ну просто
злякатися.
У нас...
як. Я надіялась, я мріяла про якесь місце, але ніколи не могла чекати, що це буде перше, це взагалі це...
У нас тема така хабара давала?
Ні.
А в інституті?
<laughs> Ні, ну я мав запитатися просто в контексті тої теми.
А в інституті даєш хабара?
Чекай, скажи, будь ласка.
Ні.
Чесно.
Ні.
Чесно.
Ну як вона скаже, їй зараз, зараз напарити. Е,
Волосся фарбуєш?
Ні.
Бачиш, ні. О.
скажи, будь ласка, Веронічка, е, то показували якісь телеканали німецькі, світові, і то було велике шоу, чи як це все відбувалося? Ну, останнє питання, мені цікаво, скільки людей?
Буклічко.
Ну, я просто зразу після конкурсу, звичайно, було декілька прес-конференцій, але я поїхала сюди в Київ, тобто це все поки що відклалось. Ну, ще під час от підготовки до конкурсу всі дівчата, ми їздили, є відомий телеканал в Берліні ті ві Total.
ті ві Total.
Угу.
Так.
Угу. І там вас показували.
От.
Супер.
Сонечко, завтра не тільки тебе, а й Олю Фреймут будуть теж показувати по телеку вже не на новому каналі, а на іншому, теж хорошому каналі.
Ну, все класно.
Завтра зранку наша Оля буде за проданкою.
Так, буду за проданкою. Піду в найми.
Угу. Ну що, завдяки тобі і, і, і Віталію Володимиру Кличко тепер німці знають, що ми не тільки сильна нація, а ще й красива.
От.
Дякую.
А я сподіваюся, сьогодні ввечері іспанці будуть знати, що ми ще й футбольна нація, Динамо Київ, Барселона. Сьогодні всі приходять на стадіон Динамо. Ми с...
Тимощука хочеться привітати з першим голом за, за Баварію.
Да! З баночкою за Баварію тя!
Красавчик. Ну що, дякуємо тобі, сонечко. Веронічка була в нас королева світу дві тисячі дев'ять.
Хлопця, кинь. Кинь його. Кинь.
Так, не слухай його, не
Не кажи, бо поб'є. Не...
Кинь його.
слухай, не слухай, не слухай, він поганий. Чорт ям.
Все, пока-пока-пока. Кинь його.
Любимо вас! Не ходіть по інших каналах, ми вас любимо.
Кинь його.
Скажи всім пока-пока. Цямки-цямки, покусики, давайте.